Представляє культурну столицю України, одне із дуже активну участь в роботі Асоціації міст України.
У приміщенні міськвиконкому цієї середи зустрічали делегацію зі Львова на чолі з міським головою Андрієм Садовим. До нашого міста гість завітав уперше, але, сподівається, не востаннє. Адже метою візиту, власне, і було налагодження співпраці між Бердичевом та Львовом.
Я думаю, що ми з міським головою попрацюємо і вийдемо на підписання хорошого спільного документу, щоб бути корисними взаємно, тому що ви маєте славну історію. Але вашу славну історію не всі в Україні знають і не всі у світі знають. Тому ми готові вам допомогти в багатьох питаннях стосовно промоції міста. Ми готові допомогти Бердичеву в налагодженні хороших контактів з Європейським банком реконструкції і розвитку, з яким ми маємо надзвичайно багато проєктів, і це є вигідно, тому що спільно з коштами, які ми отримуємо, ми отримуємо дуже багато грантової допомоги.
Міський голова Василь Мазур у вступному слові наголосив, що бердичівляни з приємністю зустрічають людину, яка представляє одну з культурних столиць нашої держави, віце-президента Асоціації міст України, який підтримує ідею реформування місцевого самоврядування. На думку Андрія Садового, така реформа вкрай необхідна. І хоча розмови про децентралізацію влади не вщухають останні кілька років, держава продовжує забирати левову частку акумульованих на місцях коштів, сприймаючи міста як липку, котру можна тільки обдирати, а не як своїх партнерів, завдяки яким країна виживає.
Пообіцяв, що ти будеш працювати для місцевого самоврядування, значить працюй, роби зміни. Не виходить, дякую, до побачення, інші прийдуть. Тому що одні слова, а міста, відповідальність то на кому лежить? На, на мерах, правильно? А життя людей, а все має функціонувати. А яким чином, я кажу, тобі, казначейство не пропускає платежі? Не то, що тижнями, місяцями не пропускають. Кому це пояснити? Людям, які мають біду, не поясниш. Тому, друзі мої, непроста ситуація.
На зустрічі львівський мер розповідав не тільки про готовність міста Лева налагодити зв'язки з містом чотирьох культур, а й відповідав на запитання. Присутніх серед іншого цікавило, як влада Львова співпрацює з тамтешніми громадськими організаціями, чи розвивається там зелений туризм і як львів'яни вирішують проблему безпритульних тварин. Щодо останнього питання відповів гість, то єдиний шлях – це будівництво якісних притулків. І такий у Львові вже будується на грантові кошти, отримані від Європейського Союзу.
А наразі чим займаємося? Проводимо стерилізацію, так? Якщо є загроза життю, проводимо відлов. Тобто робимо максимально це все коректно. Бо тут дуже важливо, щоб всі були разом, і влада, і громадськість, щоб знаходили, знаєте, спільність в тому всьому.
Е, Прийняли декілька положень цікавих, можемо також з вами поділитися. Можливо, у вас є хороший досвід, готові вас перейняти.
З Бердичевом, як з'ясувалось у ході зустрічі, Львів єднає не тільки багата історія, а й ставлення до учасників АТО. За словами Андрія Садового, місто нині спрямовує усі можливі кошти для допомоги своїм землякам. Також їх звільняють від квартплати, намагаються забезпечити належне медичне обслуговування. Ще до того, як в Україні почалась війна, у місті Лева міркували над проектом щодо проведення Днів Львова в інших містах. Пан Садовий висловив сподівання, що колись такі дні пройдуть і в Бердичеві. Головне, аби в нашій державі відновився мир.
Андрій Іванович приїхав для того, щоб познайомитись. То, що в Львова є чому повчитися, це однозначно. Є по, по багатьох напрямках. Е, Є прогресивні такі починання, які нема в інших містах. Е, е, Я думаю, що це той місток, хоча ми і, і з Польщею, і з іншими країнами підтримуємо зв'язки, тут і знаходяться інвестиції, але це той місток, е, який, як, як про який ви сьогодні казали, який може бути, як до- допомога може бути, е, значить, я- через яку ми можемо е, ну, мати якісь більш тісні контакти і більш результативно співпрацювати з тими міжнародними громадськими організаціями, значить, які потрібні сьогодні е, для розвитку місцевого самоврядування.
Закінчилось перше знайомство двох міських голів запевненням про подальшу співпрацю та обміном подарунками. Андрій Садовий вручив Василю Мазуру пам'ятну монету сімсот п'ятдесят років Львову, натомість отримав ікону Матері Божої Бердичівської та сувенірні пивні кухлі.
У вас пиво львівське, у нас бердичівське, щось є спільне. У вас в нашій історії тільки розміри різні міст, а так багато спільного. До речі, місто е, Бердичів в свій час в Україні було четверте за населенням. Ми різниця між Києвом була всього дев'ять тисяч чоловік. Тут представники музею можуть це підтвердити. Ми вам хочемо подарувати два бокала. Дякую. Значить, щоб вас, щоб ви завжди були, коли до вас хто не зайде, то ви мали можливість пригостити львівським пивом з бердичівського бокалу.
Після офіційної зустрічі львів'яни ближче познайомились із Бердичевом, відвідали костел Святої Варвари, кляштор босих кармелітів, пивзавод та студію Анатолія Залевського.